Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України спить у безіменних могилах, розкиданих по рідній і чужій землі, присвячується.
Тим, хто в розквіті своїх духовних і фізичних сил віддали молодість і найдорожче, що й в кожного із нас життя, присвячується.
Тим, кого ми повинні були забути і викреслити із своєї пам'яті та історії. Героям, що впали в страшному бою під Крутами, присвячується.
Січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в житті України ознаменувався двома подіями: проголошенням Українською Центральною Радою Четвертого Універсалу, за яким Українська Народна Республіка стала самостійною і незалежною, і бій під містечком Крути.
Проголошення самостійної України не сподобалось Москві, і тому тридцятитисячне військо більшовиків рушило на Київ. Перегородили їм шлях триста юнаків-патріотів молодої незалежної України.
Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров, на порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити, та рано тішитись, кати, коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
Бій під Крутами відбувся двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції Крути під селищем Крути та поблизу за сто тридцять кілометрів схід від Києва. Студенти стримували наступ більшовиків на Київ, втрачаючи молоді життя під куль, градом і гранат.
Сніги цвіли, три сотні молодців прийшли в поля крутянські, золотії, щоб зупинити хижих ворогів, які ярмо несли всій Україні.
Нерівні сили стали віч на віч, від страху навіть сонце заховалось, та легені не кинулися пріч, вони в цей день нікого не боялись.
І грянув бій, нервний лютий бій, неначе змій. Кулі засичали, орда повзла, немов осиний рій, а хлопці до загибелі стояли.
Червоний дощ тоді на землю впав, сніги від крові на полях розтали, ніхто із них життя не шкодував, бо Україну і волю захищали.
А коли сонце визирнуло з хмар, жахнулось від побаченого в полі. Всі триста на Україні вівтар життя поклали за майбутніх волю.
І заридала гірко Україна, і десь забились матері угорі, а очі юних цю лиху годину засяяли над полем, наче зорі.
Але усе минає, час біжить, і капля, хоч мала, та камінь точить, і воля під кайданами не спить, вона росте, і сил у неї досить.
Хто в світ прийшов з мечем, від нього вмре, а Бог молитви наші ще почує, і кожен із трьохсот тих оживе, і Україну молодість врятує.